Всім привіт! Є в наявності електричний Fat Bike, колеса 20 дюймів, двигун на 500 Вт, гальма дискові передні, ззаді батареєчка, стоїть під сидухою, 48 вольт,
Осторожненько!
Така з'ємна, сідушечка відкидається, кошик, 7 швидкостей, також широкі колеса, такий крила, дискові гальма також задні, педалі алюмінієві, картридж, батареєчка на 12 ампер годин, 580 Вт. Розрахована зарядочка ось тут. Такий низька посадочка. Також вмикається. Все вімкнули. Є світло. Фара передня. <clears throat> Також сигнал швидкості 3. Перемикач швидкості на 7. Ручки тормоза з вимиканням двигуна, ручка газу мототипу. Ось такий велосипед резвий. Зараз прокатимось. У мене вага 135 кілограмів. Їде файно.
Зараз передумаєш.
Ух, ускоряється. Такий дисплейчик. Привіт.
Нельзя, значит нельзя.
Ускоряється добре. Кочки не відчуває. Такий ровер. Так що звертайтесь, коштує 35 тисяч. Електро фетбайк трьохколісний. Швидкість розвиває до 40 кілометрів. Так що замовляйте, є такий в червоному ще кольорі. Всім гарного дня, звертайтеся.